Ревучий. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, та одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого у Бога, як Дніпро, ти наша славна країна, аж бачу там тільки добро, до нас нема лиху годину. Якось недавно довелось мені заїхати в Україну, про те найкраще село, про те, де мати повивала мене малого і вночі, на свічку Богу заробляла, вклон тяжкий б'ючи, пречисті ставила, молила, щоб доля добре любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант, аж страх погано. В тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди, повсихали, та ви зелені пов'яли, маленькі хати повалялись, та ви бур'яном поросли. Село неначе погоріло, наче люди подуріли, і на панщину йдуть, і діточок своїх ведуть. Як, заплакавшись назад, поїхав знову на чужину, не у тім однім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярми запрягли пани прокляті.